Вгодити громаді активісти Майдану нині зустрілися з кандидатом на посаду начальника УМВС в області Сергієм Піддубним. Уродженець Рівненщини, свого часу працював у міліції та податковій адміністрації областей Західної України та Києва. Нині ж вирішив очолити прикарпатських правоохоронців. Каже, активно допомагав Майдану, не представляє жодні політичні чи економічні клани та хоче боротися з корупцією.
Я не представляю тут ніякі клани, розумієте? Я громадянин України, і я на території України маю право працювати. Розумієте, так як і всі, і тими ж правами і свободами користуюся. Розумієте? А тут в мене зразу виникає питання, що місцевий треба для того, щоб все була тиша і спокій по розкраданню? Вибачте, я свою думку сказав. Я буду на виду працювати. Ви будете бачити мене, розумієте? Якщо щось не подобається, я буду відкрито працювати. Призначення я буду опиратися тільки на місцевих.
Та місцевим активістам Майдану Піддубний не до вподоби. Їм не сподобався тон розмови з активістами. Визнають, кандидатура не найгірша, але керівником Івано-Франківської міліції хочуть бачити виключно місцевого.
Нас тут просто розривали нашу область 4 роки. Ми хочемо людину, яка живе тут, сім'я якої живе тут, щоб ми знали, щоб ми прийшли до мами, до тата і сказали: ваш син щось не так робить, щось тут не так відбувається. Тут, розумієте? Зараз буде зовсім інший суспільний контроль. А пан Піддубний приїхав з Рівного і поїде в Рівне.
Не зміг лобіювати Піддубного навіть заступник міністра МВС Микола Величкович, хоча й обіцяв, що кандидат працюватиме в області з приставкою ВО. Івано-франківці порадили відправити його на батьківщину у Рівненщину. Між тим, спробували спитати у Піддубного, чи брав він колись хабарі.
Поклавши руку на Біблію, брав і давав хабарі чи ні? Ми повинні це знати.
У відповідь Піддубний лише поклявся, що перепише будь-яке незаконне майно чи бізнес тому, хто його знайде, і зазначив, що все одно пропонуватиме свою кандидатуру на розгляд координаційної ради при МВС, яка працює у Києві.